Всім привіт! Сьогодні я до вас з розвивашкою. Розвивашка в нас Академія розвитку. В мене три в одному, але є кілька варіантів. У мене абетка, математика та англійська. Але є окремо абетка, окремо математика, окремо англійська. Я покупала це в А Т Б, давно придивлялася таку гру. Була вона на знижках в А Т Б, я її взяла. Але її без питань можна знайти на знижках на тому ж Baby Plus, інколи буває на Розетці або в Епіцентрі. Суть такої гри. Тобто, даже це не гра, це навчальний посібник, в якому є сто шість магнітів, тридцять дві карти та магнітна дошка. Це, знову ж таки, наш улюблений VladiToys, у нього магніти чудової якості, тому нарікань ніяких немає. І суть цієї гри, вона в нас достатньо така нова. В нас є ось така магнітна дошка, яку ми можемо поставити або положити, і на неї можна кріпити завдання за допомогою, наприклад, того самого магнітика. Ось так, якогось беремо великого, ставимо, і дитина має порахувати, наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім мінус чотири буде три. Він шукає трієчку і ставить нам тут відповідь. І так далі. Тобто і таких карток в нас ось дуже-дуже багато. З прикладами вже повноцінними, з ось такими, де потрібно полічити когось, з тим, що потрібно першу букву підібрати там до предмету. Є ось розшифрувати слова, також ми беремо перші букви і розгадуємо, що тут написано. Рахуємо крапочки, рахуємо іграшки, більше-менше дорівнює. Все це ось тут знаходимо тварин, знаходимо також літери, на які починаються ці тваринки. І ось тут дуже багато, я зараз відібрала, по яким ми, якими ми користуємося, але їх тут багато. І ось тут є різні також описання, які завдання можна робити за допомогою цієї гри. І ось такі магніти, як завжди, дуже якісні. Тут ми кольори англійською вивчаємо, наприклад, є таке завдання. Ем, також звірушки ось гарні, якісні, якісні магніти такі плотні, їх не поламати. Тому також рекомендую, така класна іграшка-розвивашка. Якщо ви вже там від чотирьох-шести років збираєтеся до школи, то однозначно така гра вам буде в нагоді.
Ось так. Рекомендую. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал.